Слава Україні! Сьогодні розглянемо професійний сверлильний верстат по металу від компанії MAST METALLTECHNIK, а саме M-SV2030P. Модель є підлоговим варіантом, що дає збільшений хід шпинделя. Це дозволяє робити глибші отвори. Висока конструкція також має збільшений хід столу по вертикалі, що дозволяє розміщувати деталі більших розмірів. За допомогою даного верстату можна виконувати сверління, розсверлювання, зенкування та цекування. Відповідно до класу верстату, верстат виконаний з жорстких та важких металів, таких як чавун та сталь. Вага становить 115 кг, що є однією з найбільших в своєму класі серед конкурентів. 32 мм – це максимальний діаметр сверління. Таку продуктивність забезпечує двигун потужністю 1,5 кВт, який є асинхронним та має реверс. Передача крутного моменту від двигуна до шпинделя відбувається за допомогою ремінної передачі та має 12 швидкостей з діапазоном регулювання від 120 до 3480 обертів на хвилину. Шпиндель має посадковий конус Морзе 4 та діапазон переміщення 92 мм. Опускання шпинделя відбувається за допомогою спеціальної ергономічної рукоятки, розміщеної з боку верстату. Відстань від колони до осі шпинделя становить 250 мм. Робочий стіл має габарити 425 на 475 мм та змогу регулюватися по висоті та куті нахилу відносно шпинделя. В разі встановлення великогабаритних деталей стіл демонтується і основа використовується як опора. Розмір основи становить 620 на 420 мм. На столі та основі є Т-подібні пази для закріплення додаткового обладнання, наприклад, тисків. Верстат обладнаний системою безпеки відповідно до європейських норм. Функція реверсу дозволяє нарізати різьбу в наскрізних отворах. Дана модель є відмінним професійним верстатом. Переходьте на сайт, ознайомлюйтесь з більш детальною інформацією та замовляйте.